Компанія Glorious представила нові змінні механічні перемикачі Raptor для клавіатури з п'ятиконтактними гніздами. Новинки відрізняються преміальною конструкцією та подвійним клацанням, що забезпечує максимальну тактильну віддачу. Нижня частина корпусу перемикачів Glorious Raptor виконана з напівжорсткого нейлонового полімеру. Верхня частина складається з прозорого полікарбонату для посилення ефекту роботи R G B підсвітки. Штифти виготовлені з поліформальдегіду з низьким коефіцієнтом тертя, що разом із заводським мастилом забезпечує надгладке ковзання для більш швидкого та зручного натискання клавіш. У перемикачах Raptor використовується механізм Click-Bar, що включає скріпку, яка відсувається і повертається у вихідне положення. Таким чином виходить два клацання на кожне натискання клавіші при натисканні та відпусканні. Такі перемикачі відрізняються набагато чіткішим і приємнішим звуком у порівнянні з аналогами у виконанні Click Jacket, а також чистим та чітким тактильним відгуком. У конструкції перемикачів також є пластична пружина з нікельованої нержавіючої сталі, що передбачає силу натискання в шістдесят два грами. Крім того, тут використовуються мідні контакти із гальванічним покриттям, яке забезпечує захист від корозії. Змінні механічні перемикачі Glorious Raptor пропонуються в комплекті із тридцяти шести штук. Вартість комплекту складає тридцять п'ять доларів. Компанія також пропонує придбати одразу декілька комплектів з невеликою знижкою. Таким чином, набір із сімдесяти двох перемикачів коштуватиме шістдесят дев'ять доларів дев'яносто вісім центів, а зі ста восьми перемикачів сто чотири долари та дев'яносто сім центів. Компанія M S I офіційно представила материнську плату M S I B шістсот п'ятдесят M Project Zero формату MicroATX. Ключовою особливістю новинки є перенесені на зворотний бік плати роз'єми живлення та конектори для підключення периферійних пристроїв. Новинку вперше показали на виставці Computex двадцять двадцять три у червні цього року. Схоже, виробник все ж таки вирішив випустити її у продаж. У новинці використовується тринадцятифазна підсистема живлення V R M зі схемою десять плюс два плюс один та шестишарова друкована плата. Материнка отримала чотири роз'єми DIMM з підтримкою модулів О З У D D R п'ять шість чотириста плюс, один P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять, один P C I Express ікс один, два слоти M два N V M E, один P C I Express чотири нуль, один P C I Express три нуль. Також є шість портів U S B два нуль, чотири U S B три два Gen один, три U S B три два Gen два, по одному U S B три два Type-C Gen два та Gen два ікс два. Новинка також оснащена двох з половиною гігабітним мережевим контролером Realtek R T L вісімдесят один двадцять п'ять B G та має підтримку бездротових мереж Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять три, яка забезпечується бездротовим модулем A M D. Практично всі роз'єми плати виведені на зворотній бік. Це стосується двадцятичотирьохконтактного порту живлення самої плати, двох восьмиконтактних роз'ємів живлення процесора, портів SATA, конекторів для A R G B підсвітки та U S B портів. Плата вимагатиме використання сумісних корпусів. В асортименті виробника якраз є моделі корпусів, які її підтримують – це Gangin та Sekira. У перспективі також очікується рішення від інших виробників. Материнська плата поки що не надійшла у продаж, її вартість наразі також невідома.
Компанія Thermaltake представила процесорний кулер ToughAir сімсот десять Black. Новинка використовує двобаштову конструкцію радіатора та оснащується двома сто сорокаміліметровими вентиляторами. Система охолодження розрахована на відведення до двохсот п'ятдесяти ват теплової потужності процесора. Розміри кулера становлять сто сорок вісім і шість на сто сорок шість і шість на сто шістдесят п'ять міліметрів. Виробник не вказує вагу, проте новинка вийшла досить габаритною. Її вага може становити близько одного кілограма, а то й навіть більше. У складі Thermaltake ToughAir сімсот десять використовується сім U-подібних шестиміліметрових теплопровідних мідних трубок з чорним покриттям, котрі в свою чергу з'єднуються з основою з нікельованої міді. сто сорокаміліметрові вентилятори ToughFan чотирнадцять працюють зі швидкістю від п'ятисот до тисячі чотириста обертів на хвилину, а при використанні комплектного ел ен сі перехідника діапазон швидкості роботи знижується до трьохсот — тисячі ста обертів на хвилину. Один ToughFan чотирнадцять створює повітряний потік до вісімдесяти двох сі еф ем, а рівень шуму не перевищує двадцять чотири децибели. Виробник заявляє для вентиляторів ресурс сорок тисяч годин. Підтримується широкий діапазон процесорних роз'ємів Intel та ей ем ді. Про вартість системи охолодження компанія Thermaltake поки що не повідомила. Компанія Phanteks представила необслуговувані системи рідинного охолодження Glacier One двісті сорок ді тридцять та Glacier One триста шістдесят ді тридцять. Від раніше випущених моделей Glacier One T тридцять вони відрізняються використанням нової більш ефективної помпи, а також тихіших радіаторних вентиляторів ді тридцять з ар джі бі підсвіткою. В основі нових систем охолодження використовується помпа зі швидкістю роботи до трьох тисяч ста обертів на хвилину. Її рівень шуму не перевищує двадцять децибел. Водоблоки оснащені ар джі бі підсвіткою, яку можна синхронізувати з підсвітками інших комплектуючих системи. Розміри радіатора моделі Glacier One двісті сорок ді тридцять становлять двісті сімдесят сім на сто двадцять на двадцять сім міліметрів, а габарити радіатора у Glacier One триста шістдесят ді тридцять триста дев'яносто сім сто двадцять на двадцять сім міліметрів. За охолодження радіаторів відповідають сто двадцятиміліметрові вентилятори Phanteks ді тридцять ді ар джі бі пі ві ем, котрі працюють в діапазоні швидкостей двісті п'ятдесят — дві тисячі обертів на хвилину, створюють повітряний потік в шістдесят чотири сі еф ем та мають рівень шуму не вище тридцяти децибел. Вентилятори об'єднуються у ланцюг за допомогою чотирьохконтактного кабелю. ес ер о Phanteks Glacier One двісті сорок ді тридцять оцінюється в сто п'ятдесят доларів, версія з радіатором типу розміру триста шістдесят міліметрів у сто вісімдесят доларів. Новинки будуть доступні в білому та чорному кольорах. Пізніше виробник планує випустити версію Glacier One чотириста двадцять ді тридцять типу розміру чотириста двадцять міліметрів. До її складу входить радіатор розміром чотириста п'ятдесят шість на сто тридцять вісім на двадцять сім міліметрів, а також три сто сорокаміліметрові вентилятори Phanteks ді тридцять ді ар джі бі пі ві ем. Вартість цієї моделі ес ер о виробник поки не повідомляє.
Компанія Colorful офіційно представила відеокарту iGame GeForce R T X сорок шістдесят Ti Mini O C шістнадцять гігабайт. Новинка практично не відрізняється від раніше випущеної виробником восьмигігабайтної версії. Карта отримала компактну систему охолодження, до складу якої входять один вентилятор, а також радіатор з чотирма шестиміліметровими теплотрубками. Розмір відеокарти двісті на сто сорок п'ять на сорок шість міліметрів. Займе два слота розширення у корпусі П К. Від раніше випущеної восьмигігабайтної моделі представлена новинка відрізняється лише подвоєним обсягом відеопам'яті. Графічний процесор A D сто шість на чотири тисячі триста п'ятдесят два ядра CUDA, що використовується в основі відеокарти, отримав такий самий заводський розгін до двох тисяч п'ятсот вісімдесяти мегагерц, що на один і вісім відсотка вище еталонного значення Nvidia. Пам'ять працює на швидкості вісімнадцять гігабіт на секунду на контакт, підтримує стодвадцятивосьмибітну шину і має таку ж пропускну здатність на рівні двохсот вісімдесяти восьми гігабайт на секунду. Виробник трохи покращив підсистему живлення, додавши додаткову фазу живлення відеопам'яті. Таким чином, шістнадцятигігабайтна версія використовує V R M зі схемою шість плюс два замість шість плюс один. У версії з шістнадцятьма гігабайтами також трохи збільшено показник T D P сто шістдесят п'ять ват проти ста шістдесяти ват. Додаткове живлення карта отримує по одному восьмиконтактному конектору. Набір зовнішніх відеороз'ємів залишився тим самим – три DisplayPort та один H D M I. Вартість відеокарти наразі невідома. Компанія ViewSonic представила два тридцятидюймові монітори V X тридцять два шістдесят сім U, Quad H D та Ultra H D. Новинки призначені для роботи та розваг, підтримують відображення контенту формату H D R десять та оснащені роз'ємами U S B-C, здатними передавати до шістдесяти п'яти ват потужності на зовнішні пристрої. В основі моніторів використовуються матриці Super Clear I P S. два К модель підтримує десятибітну глибину кольору, а чотири К модель восьмибітний діапазон з A F R C. два К модель підтримує роздільну здатність Quad H D дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, має контрастність тисяча двісті до одного та яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний. У свою чергу чотири К модель підтримує роздільну здатність Ultra H D три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів, має контрастність тисяча до одного та яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратний. Обидві новинки отримали тонкі рамки та підтримують технології Flicker Free, усуває відчуття мерехтіння екрану, та Blue Light Filter, знижує вплив шкідливого синього випромінювання. Для два К моделі заявляється час відгуку чотири мілісекунди та підтримка частоти оновлення сімдесят п'ять герц. Екран чотири К моделі має час відгуку чотири мілісекунди та частоту оновлення шістдесят герц. В оснащення чотири К монітора входять роз'єми U S B-C, H D M I два нуль, DisplayPort один чотири та аудіовихід. два К модель отримала роз'єми U S B-C, H D M I один чотири, DisplayPort один чотири та аудіовихід. Крім того, обидві моделі оснащені двома динаміками потужністю по два з половиною вати кожен. Монітор ViewSonic V X тридцять два шістдесят сім U два К продаватимуть за ціною двісті п'ятдесят доларів, а модель V X тридцять два шістдесят сім U чотири К за триста п'ятдесят доларів.
Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожих моделей нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо ViewSonic V X тридцять два сімдесят шість два K і бачимо, що ціни перебувають в діапазоні дванадцять тисяч дев'ятсот — вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Також є чотири ка модель з цінником двадцять тисяч гривень. Тож переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти в асортименті два ка чотири ка моніторів ViewSonic. До речі, сортування нещодавно отримало розширення варіативності. Наприклад, можна відсортувати за діагоналлю екрана, частотою зміни кадрів, споживаною потужністю. Досить зручно. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Інсайдер Special Nick повідомив, що Microsoft може готувати до релізу нову версію Xbox Series X без дисководу. Принаймні такий крок розглядається компанією. Очевидно, що новий Xbox Series X, якщо він вийде у продаж, коштуватиме дешевше за версію з приводом. Наприклад, різниця в ціні між пі ес п'ять та пі ес п'ять Digital Edition становить сто євро. При цьому по начинці моделі нічим не відрізняються. Xbox Series S, яка поставляється без дисководу, не може запропонувати ту ж продуктивність, що й старша консоль. Крім того, інсайдер повідомив, що у Microsoft є плани з випуску іншого обладнання у дві тисячі двадцять п'ятому році. Жодних подробиць про цей пристрій поки немає. Можливо, на геймерів чекає щось на кшталт покращеної версії Xbox Series X, яка конкуруватиме в майбутньому з пі ес п'ять Pro. Інсайдер Том Гендерсон у матеріалі для свого порталу Insider Gaming звернув увагу, що серед учасників майбутньої ігрової виставки Gamescom двадцять двадцять три є студія фор ей Games, відома за серію Metro. Згідно з доступною на офіційному сайті Gamescom двадцять двадцять три інформацією, в рамках заходу фор ей Games буде представлена в залі три два на стенді ді нуль п'ятдесят один сі нуль п'ятдесят. Сама студія про плани взяти участь у виставці не оголошувала. Зараз фор ей Games зайнята розробкою нової частини серії постапокаліптичних шутерів Метро. Гра була підтверджена ще в листопаді дві тисячі двадцятого року, але за минулий час не відбулося жодної презентації. Раніше з посиланням на свої джерела Гендерсон розповідав, що нова Метро стане сиквелом Metro Exodus. За геймплеєм буде схожа на минулі ігри і вже доступна для проходження від початку і до кінця. На думку Гендерсона, проєкт має вийти у дві тисячі двадцять четвертому році. Анонс має відбутися вже в поточному, цілком можливо саме на Gamescom двадцять двадцять три. Церемонія відкриття відбудеться двадцять другого серпня, а сама виставка має пройти з двадцять третього по двадцять сьоме серпня. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.